Нас зупинила поліція.
Доброго дня.
Добрий день.
Патрульна поліція, молодший лейтенант поліції Поросенко Ростислав Русланович. Шановний водій, вас було зупинено згідно статті 35 частини 1 пункту 3 закону України про національну поліцію, а саме за порушення пункту правил 2.9 В ПДР України. У вас на номерному знаку є наклейка, яка забороняється.
Ой, божечки.
Це порушення статті 121 прим. 3 частини 1 Кодексу України про...
Треба її здерти.
Ще раз?
Здерти її треба зняти, так?
А що там за на- наліпка?
Ну, це, це порушення.
Да? Така ч- чорна оця, там, де е, прапор України, вона просто щоб чорного кольору була. Не зрозуміла, що це.
Так, це порушення статті 121 прим. 3 частини 1 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Там сума штрафу 1190 гривень.
Пойди сними її.
Будь ласка, ваше посвідчення водія, свідоцтво про
Можна?
Пойди сними її.
реєстрацію на транспортний засіб буде розгляд справи стосовно вашого правопорушення.
А можна, будь ласка, його просто зняти?
Ну, зараз я вам ви- винесу постанову і потім можете знімати її.
Так.
А що, нельзя зняти е, наліпку і все?
Ну, є правопорушення, я вважаю, що кожна людина від- повинна відповідати за правопорушення. Тому, будь ласка, я зараз виношу постанову, і потім, е, як до вас можу звертатися, і потім Анастасія зможе його зняти.
Анастасія. Так, що мені треба вам показати?
Ваше, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб.
Угу. Ем,
Що настільки це велике порушення, да?
Ну, 1190 гривень штраф.
За цю наліпку?
техпаспорт.
Так.
Ем, і права. Ну, це, це буде, це буде е, втик.
А ти знала про це? Хто наліпив цю наліпку?
УГД 3 Вам давати, так? Руки.
Е, в руку можете не передавати, можете
Дайте подивлюсь, що там за наліпка в нас.
Подивіться.
А чого вона є порушенням? Що вона?
Тому що це придбано в інстаграм, я старший сержант поліції Шнукаров ведеться відеофіксація.
Так. Да, да.
Ось цього на номерних знаках не має бути. Це по інстаграмі при, е, можна придбати за 200 гривень. Має бути ось такого, ось такий на синьому фоні. Це порушення державного стандарту України. Має бути.
Так, а там написано у я, у ЮА є флаг України.
Так, ви ба- бачите, який він має.
Що синє повинно бути?
Так.
Та таких пів, півміста їздить з таким.
Так, і півміста отримують адміністративні стягнення. Там навіть, там навіть, якщо, якщо ви замовляєте це, там у коментарях написано про статтю 121 прим.
А коли цей. Да. Да.
3, частина 1, пункт правил 2.9в правил дорожнього руху.
Так.
Там навіть е, самі водії пишуть, що за це є адміністративна відповідальність.
Порушення, так?
Так, є ДСТУ 4278, додаток А.
Ага. Да.
Там вказано, який має бути номерний знак, що такого не має бути.
Чорна наліпка. Так. Ну не можна і сітка, щоб була на номеру.
Навіть, навіть якщо не можна, не можна.
Е, наліпляють букви. Та ж багато так їздять.
Так, це, це так само адміністративні стягнення.
Ага.
Це точно така сама відповідальність.
Угу.